Рестайлінг Tesla три, графітовий колір, дверка ціла, стійка ціла, поріг у нас майже цілий, тобто можна отак відрізати стійку. Передня частина теж ціла, задня підвіска в нас ціла. Це вже заднє крило вирізали, вже продалося. Панорама ціла візуально. А заднє крило у нас мертве. Так, переходимо спереду, дивимося. А, тут зам'ят, зам'ятий ця стійка у нас знизу вже все. Ну, тільки такі, можливо, частинку можна вирізати, якщо комусь, е, якомусь рихтовщику потрібно. Так, підрамник у нас, у нас цілий, сабля в нас ціла. Підсилювач лівий у нас, ну, можна сказати, цілий, тобто, ну, зі знижкою хтось його е, може купити. Лобове скло у нас побите. Далі дивимося у нас по дверка у нас під рихтування. Це щось вже хтось робив чи що. Стійка в нас ціла, поріг у нас е, цілий іде. Це дверки якісь чи рихтувалися, чи що, я не розумію. Коротше, дверки продаються. Дверки вони вже підрихтовані, вони продаються. Е, ліве крило заднє в нас. Передня частина ціла, тобто якщо був удар сюди кудись, то можна придбати. Оця задня частина тут пом'ята, тобто отак можна відрізати. Це заднє ліве крило, воно в нормі. Не сильно видно. А, ну що, стійка в нас ціла теж. Ну і криша ціла, якщо потрібна. Панорама середня, я не пам'ятаю, казав чи ні. Ціла продається.